Віддали, віддали, віддав всього себе, як і команда віддала себе повністю. Я думаю, що ми тут е, болівальниками трошки на Києві пошуміли. Дякуємо Хіту е, з перемогою їх. Але я гадаю, що ми дали їм дуже, дуже такий потужний бій. І я думаю, що наші перемоги ще попереду.
Наша команда достатньо виглядала на фоні лідера.
Особливо в першому таймі. <laughs> Звісно, достойно. Ну як, чотири п'ять на виїзді з чемпіоном України. Ну, мені здається, ну не мені судити, тому що я не можу об'єктивної думки мати, да? Але ну, на мою, на мою думку, більш ніж достойно.
Е, зростає український футзал при таких матчах?
Рухаємось далі. Стовідсотково зростає. Коли у нас молоді, молоді хлопці грають з, з хлопцями, які е, зайняли третє місце на чемпіонаті світу, з тим же Дабакшиним, який має бронзову статуетку чемпіонату світу. Ну, я, я гадаю, що це, це дуже сильно. І, і наші молоді гравці, звісно, вони зростають і далі більше.